Говорять в соціальних мережах про такого, такого, ну я не знаю, блогера, давайте назвати його блогером, якого звати, і це його псевдо, до речі, Спартак Суббота, який має свій подкаст, який таки називається подкаст «Подкаст терапія». От, ну так, він, він же ж не письменник, він, він там психотерапевтом себе називає. От, це він, і цей подкаст, він вже існує достатньо тривалий, як за мірками ютубівського життя проєктів час, має п'ятсот підписників, тобто тисяч, п'ятсот тисяч, п'ятсот ка, так, п'ятсот тисяч підписників. От, до речі, добре було б, якби всі ці п'ятсот підписників підписалися також і на абсолютно кваліфікований подкаст Макса Сікори, решти не треба, тому що ти, тим, чим я тут займаюся, це е, називається інтерпретацією інформаційного потоку, так? І для цього, до речі, на відміну від там деяких блогерів, я маю відповідну освіту, тому що я дипломований <laughs> журналіст, так? А журналістика, як ви знаєте, це це за своєю ознакою, в тому числі вважається політологічною освітою, в тому числі. Тому маю право це абсолютно авторитетно робити. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, і всі ті п'ятсот, хто зараз сидить на подкасті Спартака Суботи, абсолютно запрошуємо. Ось, решти не треба, подкаст, який теж, до речі, психологічно лікує, тому що ми підбираємо правильну інформацію, яка підтримує оптимістичний настрій навколо російського вторгнення в Україну в тому числі. Добре, Спартак Суббота. Отже, такий психолог, дипломований, я так розумію, Ілля Полудьонний його звати. Він теж має свій ютуб-проект, ютуб-подкаст, але він не такий популярний, як у Спартака Суботи. Він створив розслідування, як він його назвав. Ну, ми вже торкалися теми Еми Антонюк, пам'ятаєте, хто журналістка, хто не журналістка. Ну, тепер от психолог став розслідувачем. Теж абсолютно під сумнів піддаю зараз назву саме цих відосів, цих його аналізів стосовно Спартака Суботи, що це розслідування. Ні, це не розслідування, це, я б сказав так, емпіричний, емоційний підбір фактів про свого прямого конкурента у Ютубі. Можливо, так це потрібно і сприймати. Зараз я вам демонструю слайди. Справа в тому, що є відеоверсія, це п'ятисерійний такий фільм, який називається, якось він його назвав так, Saturday, ну, типу, типу субота, тільки англійською мовою. От, і він та, а є також текстова версія. І от я вам зараз просто демонструю деякі витримки із текстової версії з цього так званого розслідування. Ну, там от такі моменти обговорюються.
Поправка, поправка.
Психотерапевта, я як сказав. Ні, Ілля Полудьонний психолог. А Спартак Суббота називає себе психотерапевтом. Да, тут дякую за поточнення. Так от, які моменти, на які моменти звертає увагу в своєму так званому розслідуванні психолог Ілля Полудьонний? От він пише, що ну, Спартак насправді не Спартак, а Суббота. Ну, добре, класне викриття, <laughs> просто супер. Він змінив ім'я Олександр на, Стар... на Спартак приблизно у дві тисячі тринадцятому році. Ну і сам же Полудьонний пише, що це ж не заборонено українським законодавством, тому все окей. Там є цікавіші моменти, давайте наступний слайдик проговоримо. А це в нас які? які? Так, Спартак Суббота роками видавав себе за кандидата психологічних наук. Тут е, теж, ну, видавав, але зараз Спартак Суббота має науковий ступінь, і про це зауважує сам Полудьонний. Захистився він сьомого грудня двадцять першого року, науковий ступінь офіційно здобув сьомого квітня двадцять другого року наказом МОН номер триста двадцять від сьомого нуль четвертого двадцять другого. З дві тисячі сімнадцятого року виходило безліч матеріалів, от пише Полудьонний, де Спартак Суббота вказується як кандидат психологічних наук. В деяких відео він самостійно називає цю регалію задовго до її здобуття. До речі, я з професійними медиками з цього приводу проконсультувався, чи можна надавати навіть дистанційні такі консультації через YouTube канал, якщо ви лише вчитеся, є студентом або аспірантом, але не маєте юридично оформленого. Ну, ви, ви, можливо, ви розумний і до того, але все-таки якусь ліцензію і диплом мати було б добре. Така була відповідь якраз від медичних спеціалістів. Друзі, в таких професіях, як медицина, а, звісно, психологічно-когнітивна терапія, вона є певним видом медицини, і ці послуги не можна надавати ні в якому разі без ліцензії. Тепер у мене виникло також логічне запитання, чи є YouTube-канал або та червона кнопка, яку ви активуєте в своєму смартфоні або ноутбуці, якби входом або ручкою дверною, входом в кабінет психотерапевта. Чи є це відвідуванням, так? А, або це є просто вашою вечірньою розвагою, або денною, або ранковою, коли вам по приколу слухати людину, яка там називає або грає як актор в психотерапевта. От, тут, ну, розумієте, так, дві сторони медалі. Повертаємося до цього розслідування, що там ще понаписував Ілля Полудьонний. Спартак Суббота ніколи не працював в Службі безпеки України. А оце вже цікава річ, оце вже тут, знаєте, претензія, тому що як його там звати, і коли він захистив свою дисертацію, маючи ютуб-канал і видаючи себе там за когось, ким він не є, розумієте, якщо він актор, то актор, блогер – блогер, психотерапевт, то, значить, має ліцензію і працює. А отут вже, коли людина каже, що вона працювала в ес бе у, Так, тут треба зауважити. А Ес Бе У у нас абревіатура, яка за замовчуванням для багатьох людей в Україні розшифровується як Служба безпеки України. Спартак Суббота, як я розумію, він не казав так, що він е, співпрацював з Службою безпеки України. Він казав, я співпрацював з Ес Бе У. Поверніть слайд, ми зараз розшифруємо, що насправді малося на увазі. Це класне викриття, так? Це, це не тягне на кримінальну справу чи там якийсь великий судовий процес або позови, але це просто прикольний момент маніпуляції. Тут дійсно підловив Ілля Полудьонний, підловив цього Спартака Суботу. От, він пише, що іноді Спартак Суббота згадується як психолог групи швидкого реагування Ес Бе У. Красиво звучить. Він працював психологом групи швидкого реагування, однак не Служби безпеки України, а приватної охоронної фірми ТОВ Спілка безпеки України. Це прикольно. Ну реально, так, але, але прикол, прикол же ж не в тому, що це викрив Ілля Полудьонний, а прикол в тому, що Спартак або Олександр Суббота до цього додумався. <laughs> Ну, так, це, це красиво. Він, мабуть, дивився кіно з Ді Капріо Catch Me If You Can. Пам'ятаєте, з «Спіймай мене, якщо зможеш», з цим, господи, Ді Капріо і Том Хенкс, а вже ж. І там от, ну, там це фільм про маніпуляції. Тут, ну, абсолютно талановита, красива е, маніпуляція. Далі, далі, наступне, що там ще цікаво. Наукові статті Спартака Суботи опубліковані в науковому журналі, що зареєстровано за адресою церкви. Е, і тут от фотографія церкви. Теж, ну, класна маніпулятивна знахідка. Це якби е, панти, е, на які ведуться приїжджі, або, можливо, зальотні люди в Ютубі. Вони бачать людину, яка гарно говорить, вони починають копати глибше і думати, чи варто її слухати далі, а що ж він такий, хто він такий, які його регалії. Людина собі вигадала е, цікаву, причому правдиву, але маніпулятивну історію. Ес Бе У, ви зрозуміли, так, тепер от про опубліковані в наукових журналах публікації. Спартак Суббота здобуває наукові регалії завдяки своєму науковому керівнику Віталію Луньову. Під час здобуття кандидатського ступеня він публікується в зарубіжному фаховому виданні American Journal of Fundamental Applied and Experimental Research. Ем, і що це за журнал? Е, значить, співзасновник цього журналу, за свідченнями Іллі Полудьонного, є, власне, науковий керівник Спартака Віталій Луньов. Сам журнал зареєстрований за адресою Українського православного катедрального собору Святого Володимира в Нью-Йорку, США, а сайт журналу розміщено на українських серверах. Я не знаю, от, ну, наскільки, ну, добре, маніпулятивно, але, слухайте, якщо ви дивилися такий надзвичайно популярний серіал Better Call Saul, знаєте, краще дзвонити Солу. Дивіться, юрист з ліцензією в даному випадку, це Ліричний герой цього серіалу, його історія в тому і полягає. Він намагається досягнути успіху, але в нього обмаль на це фінансів. Тому він облаштував свій офіс у салоні краси. Причому якомусь там в'єтнамському салоні краси. Тобто виходить так, що організація оцього сола, вона юридично знаходилася в салоні краси. І тому чому не може, наприклад, редакція журналу знаходитися в церкві? А може в них немає більше грошей для того, щоб винаймати для себе, ну, нормальну там оцю от площу нерухомості. Вони просто займають якусь, ну там, молитовний куточок в цій церкві, а що їм треба? Ну, два співробітники. Ви знаєте, я вам ще одну історію розповім про цю, про, про ці всі речі, як бізнеси або відомі франшизи економлять. Я свого часу спілкувався з е, головним редактором журналу, української редакції журналу Playboy, так? І е, І яка ситуація була? Коли скорочувалося дуже суттєво фінансування цього видання саме в Україні, а це була якраз криза дві тисячі восьмий - дві тисячі дев'ятий рік, в них у штаті працювало тільки дві людини. Дві людини! Я можу помилятися, може три. Ну, ну там просто це смішно. Головний редактор і бухгалтер. От і все. Тому чому в редакції американського журналу, який винаймає куточок в, в катедральному соборі, десь там, не може працювати лише одна людина? Головний редактор цього видання. Луньов цей, який є науковим керівником. Тобто, ну, маніпуляція маніпуляцією, але юридично тут, ну, не підкопаєшся. Ну, американський журнал, ну і що? От, зареєстрований в Америці, значить американський журнал. Що ще? Там ще є щось цікаве? От, що можна обговорити. А, а, більше немає слайдів? Ну, от і все розслідування, друзі. <laughs> Тобто, що, що ви тут напали до того Спартака Суботу, непонятно. От. Але варто зауважити так, що проблема, в принципі, вона існує. Але вона існує у сприйнятті, в, в аудиторії, так? Люди, які працюють в Ютубі, в них перед очима, у багатьох, мабуть, так, лише власна популярність, відповідно, і монетизація. Людина, будучи студентом і не маючи змоги без ліцензії вести повноцінну практику, відповідно, і брати за це гроші, вона зайшла в Ютуб, набила собі підписників, тому що вміє красиво говорити, виглядає і, і здатна доносити якось дуже правдоподібно, маніпулювати там фактами чи не маніпулювати, ну і відповідно заробляти собі реально якісь там гроші, так, поки він готується захищати свою дисертацію. Ем, і все. І, і він це робить, а чомусь помилково глядач або споживач цієї інформації сприймає це на віру і починає застосовувати ті методи, які поширює в своїх ютуб-проектах не, кваліфі... не, не професіонал і не кваліфікована людина. Тут уже теж, тут, розумієте, дві відповідальності. Одна відповідальність, чи варто це робити, свідомо вводячи в оману тих людей, які тебе дивляться, а тебе дивляться не лише твої друзі. п'ятсот тисяч друзів – це, ну знаєте, такого не буває. От. А з іншого боку, чому ці люди це дивляться? Чому їх п'ятсот тисяч? Чому вони не хочуть слухати якісну аналітику на подкасті Макса Сікори «Решти не треба», а висять от на цих от сумнівної якості ютуб-каналах, де по п'ятсот тисяч? Тому що там п'ятсот тисяч, ну так хтось, хтось їх <laughs> туди якимось чином завів і е, привів. Меми з цього приводу от такі от з'явилися. Тому що це ж не, не єдиний зашквар в Україні, ви розумієте, який стався з е, начебто людьми, які там є професіоналами в своїй сфері. Е, мій інструктор, от бачите, мій психолог, мій астролог, мій <laughs> захисник. Жодний з цих людей, судячи з автора цього мему, не є тим, за кого себе видає. Ну, ви розумієте, правий верхній кут – це Спартак Суббота. Мій інструктор – це є такий також ютуб-канал, який називається «Інструктор ЮА». Людина, яка займалася колись танцями, була там музикантом, вирішила приєднатися в певний час. Це за його свідченнями, я читав це інтерв'ю, його звати Алі, до речі. От. Е, ні, ні, це схожий на Кіше, але Алі, так, і він, він в територіальній обороні, його там хтось, він каже, попросив просто потренувати бійців територіальної оборони, тобто непрофесійних військових, ну і пішло-поїхало, почав він тренувати, почали, почали, почали тупо валити люди, які кажуть, навчи нас стріляти. Ну і він вчив як міг. <laughs> Здобув величезну популярність на цьому, потім виявилося, ну, що, що він навіть не військовий, він просто, ну так, просто людина, яка випадково там опинилася. З Джорджем Бату ситуація набагато цікавіша. Це от людина в лівому нижньому кутку, Джордж Бату. Людина написала книжку, да, де, де він стверджував про те, що він є співробітником НАСА. <laughs> Потім з'ясувалося, що він просто набив собі, якби, ціну набивав, і він співробітником НАСА не був. А можливо і був, так само, як і от Суббота був співробітником ес бе у. Можливо, таке НАСА, як ес бе у. Тобто спілка, а там була не якась агенція космічна, а щось інше, якась автомийка. От. А це, ну, ви розумієте, пан Добкін, який зробив пару фотографій у військовій формі, шоломі, і він там ще на танкові катався. Ми це відображали в своїх подкастах, в якихось серіях давно, давно, тому можете подивитися на цю історію. Ну, звісно, це політик, так? Тобто політик, який не є спецпризначенцем. Тому це такі от Фейки, які подобаються людям у мережі і подобається на них якимось чином таким реагувати. Суббота Спартак, до речі, відреагував, він утримував мовчання достатньо тривалий час, як за мірками нашого дуже швидкого інформаційного життя. От давайте зачитаємо. Він в своєму телеграмі це е, опублікував. Це, до речі, громадське ЮА, звідти скрін. От вони передрукували його повідомлення в своїх інстаграмах і телеграмах. Чому чув ці новини, от він цитує його, не було часу все дивитися. Що можу сказати? Це не перший гейт. Гейт? Хейт. Хейт, гейт, ну гейт, хейт, з яким я стикаюся. Я це переживу. Я з усім можу змиритися, усе можу з'їсти, окрім образ у сторону моїх близьких людей та глядачів. Якщо людина просто заздрить або комусь щось не подобається, думаю, це її персональна проблема, відреагував він. Ну і отут зазначають журналісти громадського, що на наші звернення Суббота не відповідав. Тобто він сам от вирішив так, так прокоментувати. І, ну, власне, ну і, і що? Персональна проблема людей, які йому заздрять, він тут не називає імені, але, можливо, він має на увазі психолога, дипломованого психолога Іллю Полудьонова, який там зробив якесь розслідування, тому що він хоче відтягнути, ймовірно, на думку пана Спартака Суботи, частину своєї аудиторії на свій канал і таким чином. Ну, і я думаю, вийшло, так? <laughs> Я думаю, вийшло. Ось. І от квінтесенція мені подобається там після багатьох численних обговорень, постів, сварок в Ютубі я знайшов на сторінці одного зі своїх ютубних друзів, Станіслав Гайдер. От він написав, ну, фактично, мені, мені подобається, як він сформулював свою думку. Нарешті дізнався про двіж із Суботою. Як на мене, то ми інколи перебільшуємо ступінь проблеми. Є чоловік, який вклав кошти в образ і почав продавати його. Напевно, має якусь освіту, напевно, читає і щось знає. Але ж ви пам'ятаєте, що люди сприймають тільки сім відсотків інформації, інтонацію сприймає тридцять вісім відсотків і невербальні сигнали аж п'ятдесят п'ять відсотків. Відтак, сприймайте його як артиста і стане набагато легше. От. А е, такою, знаєте, родзинкою, е, вишенькою на торті є несподіваний поворот у всій цій історії. І стосується він Іллі Полудьонного. До речі, ми там пропустили один слайд, який стосувався надзвичайно цікавого епізоду, що начебто за оцим розслідуванням Полудьонного пан Спартак Суббота мав романтичні стосунки з однією, а можливо кількома своїми клієнтками в процесі, ну, якогось там оцих терапевтичних когнітивних сеансів, ну, чи щось таке, я не спеціаліст, не розбираюся. Але в романтичних стосунках я розбираюся, тому от я розумію, про що пише Ілля Полудьонов. І тут бац, сьогодні на Інстаграмі в На, на сторінці однієї з також психологинь чи психотерапевток, її прізвище Гопкало, з'явилося, з'явився от такий пост, що, це, це пише сама Гопкало, розслідувач кейсу Спартака Суботи Ілля Полудьонний, мій колишній психотерапевт і сексуальний партнер. <laughs> Да, і тут там, там набагато глибше пише вона, що це все, якби, звісно, прикро і так не має бути, але цей пост не дискредитація розслідування Іллі. Я усвідомлюю, що для людей, які його знають і позитивно до нього ставляться, це може бути неприємно чути і готова до різної реакції. Також я не підтримую Спартака Суботу і багато що в його словах і поведінці мене теж завжди насторожувало. Але, бляха, всі терапевти виходить так, що перетрахались. Я думаю, що це в них професійна деформація, так, якщо, ну, тут заради справедливості давайте скажемо, що Ілля Полудьонний, виходячи з поста оцієї Гопкало, він уже мав з нею романтичні стосунки під час того, як період їхніх сеансів завершився, і це, як вона пише, можете зайти почитати, це, як вона пише, сталося вже через рік після того, як терапія закінчилася, під час якогось там сльоту психотерапевтів на якійсь туристичній базі, ну, ну щось таке. От, і, і звідти в них зав'язалося, і тривало там кілька місяців. Але слухайте, ну, значить, один психотерапевт звинувачує іншого психотерапевта, що не можна порушувати етику, особливо займатися сексом з своїми клієнтками, а друга психотерапевтка це робить з іншим психологом-терапевтом, і, і зрештою потім визнає, що це було неправильно, але терпіти вона мусила аж кілька місяців.